Сьогодні ми будемо говорити про основні види карти побиту, як їх отримати, які необхідно документи мати і які необхідно виконувати умови, щоб також їх отримати. Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про популярну тему, а саме про карти побиту. Тому давайте почнемо. Отже, є основні три види карти побиту: карта часового побиту, карта резидента і карта сталого побиту. І вони мають свої підкатегорії. Карта часового побиту. Вона в себе включає карту побиту на підставі роботи, карту побиту на підставі навчання і карту побиту на підставі возз'єднання сім'ї. Карта сталого побиту, вона видається раз, а ще також до карти часового побиту ви можете отримати її на підставі бізнесу. Карта сталого побиту, вона видається лише в одному форматі, потім я розкажу, які потрібно виконувати умови. Щодо карти резидента, вона також є одна, і вона називається карта резидента długoterminowego Унії Європейській. Тепер давайте почнемо детальніше по кожному із цих категорій, які потрібно виконувати умови і які потрібно зібрати документи, щоб на неї подати. Отже, перша карта тимчасового побиту. Вам потрібно офіційно перебувати на території Польщі, якщо ви подаєтесь на підставі роботи, і мати мінімальну заробітну плату у розмірі чотири тисячі двісті сорок два злотих брутто. Ця мінімальна заробітна плата виросла від першого січня, і тепер, навіть якщо ви подавали документи до нового року, вам потрібно додати новий załącznik номер один від роботодавця про те, що у вас підвищилась мінімальна заробітна плата. І дуже часто питають в інстаграмі, чи можна працювати там на пів етату, там, чи на весь етат, чи мати там нижчу ставку за годину. Важливий факт саме мінімальної заробітної плати. Ви можете мати меншу кількість годин, але більше високооплачувальну, але сумарно у вас повинна бути мінімальна заробітна плата. Тоді ви маєте право подаватися саме на карту побиту. Тепер розказую вам щодо переліку документів, які вам необхідно, щоб податися на карту побиту. Перше, це потрібно вам заповнити внесок. Як його заповнити детально, крок по кроку, я розказував у попередньому відео, тому раджу вам його переглянути, там повністю все розписано. Які є способи заповнення вручну, онлайн, як туди зареєструватися, які пункти заповнювати, які пропускати і так далі. Тому, думаю, справді дуже корисне відео, якщо ви тим більше плануєте самі подаватися. Наступні документи – це копії паспорту. Вам потрібно зісканувати усі сторінки там, де є помітки, або ж, наприклад, візи, або ж стемплі про те, що ви кудись заїжджали, виїжджали. Наступний документ – це załącznik номер один. Він надається роботодавцем, і саме там вказано, що ви заробляєте мінімальну заробітну плату. Дуже часто роботодавці відмовляються його надавати, це їхнє право, і тоді ви, на жаль, не зможете податися на карту побиту від цього роботодавця. Тому або ж постарайтеся з ним домовитись, або ж міняйте роботу. Наступний документ у нас це договір про роботу. Це може бути як umowa o pracę, так і умова zlecenie. Найважливіше, щоб в ній була вказана мінімальна заробітна плата.
І також потрібно додати довідку ЗУС ЗУА. Це довідка, яка засвідчує те, що у вас є сплачені податки і ви застраховані в Польщі. І потрібно оплатити саму оплату скарбову і додати чотири фото. Наступна карта побиту – це карта сталого побиту. Її можуть отримати люди, які мають польське походження або ж спочатку отримали карту поляка. Як це виглядає? Якщо у вас, наприклад, дідусь, бабуся, прадідусь з прабабусею були поляки, і у вас є, наприклад, свідоцтво про те, що вони мають національність поляки, ви маєте право відразу податися на карту сталого побиту або ж спочатку податися на карту поляка, після чого відразу податися також на карту сталого побиту. Що ми особисто радимо? Спочатку подаватися на карту поляка, оскільки тут простіше здати сам екзамен, і після подачі на карту сталого побиту ви зможете отримати дофінансування у розмірі двох тисяч євро. І сама процедура подачі на карту сталого побиту на підставі карти поляка, вона простіша, ніж ви би безпосередньо подавалися на карту сталого побиту по походженню, і там набагато складніший сам екзамен. Вас можуть питати довше і складніше. Це просто виходить з практики. Також прикріпляю вам перелік усіх документів, він трошки більший, тому можете собі його записати і в майбутньому, якщо будете планувати подаватися, можете його використовувати. Наступна карта побиту – це карта резидента. Спочатку розкажу вам п'ять основних вимог, які вам потрібно виконувати. Всі мріють її отримати, але спочатку потрібно виконати ось ці умови. Перша умова – це легальне та безперервне перебування протягом п'яти років. Ви повинні проживати в Польщі на підставі офіційних документів. Це може бути віза, безвіз, карта побиту, статус У К Р також до цього враховується протягом п'яти років. Після чого ви вже маєте право подаватися на карту резидента. Наступне, у вас повинна бути наявність доходу протягом останніх трьох років, а також підтвердження у формі пітів. Що це означає? Ви повинні працювати, ви перших два роки можете працювати, не працювати, але після цього у вас повинна бути також безперервна робота і у вас повинні бути сформовані піти за останні три роки. Вони також беруться і перевіряються, чи у вас була мінімальна заробітна плата, чи ви сплачували податки, і це також береться до цього. Е, наступна вимога, це саме, як про яку я згадував у попередньому відео, це підтвердження знання польської мови на рівні бе один. Це може бути як сертифікат про знання польської мови, так і свідоцтво, наприклад, про закінчення поліціальної школи. Четвертий документ – це е, підтвердження того, що ви маєте страхування. Це, наприклад, може бути також виписка із ЗУСу. І останній документ – це договір про, наприклад, оренду житла або про власність на житло в Польщі, щоб підтвердити ваші інтереси, що ви маєте замір справді жити на території Польщі. Ви ці всі документи збираєте, ось перелік яких, виконуєте усі ці умови, і можете подаватися також відразу на карту резидента. Також відповідаю на найпоширеніші запитання щодо карти побиту. Дуже часто їх запитують в Інстаграмі, раджу вам прийти підписатися, тому що там я відповідаю кожного дня і стараюся давати корисну інформацію. Отже, чи можна виїжджати з Польщі, поки очікуєте на карту побиту?
Щоб виїжджати легально з території Польщі, ви можете її покинути, наприклад, до України, але в інші країни Європейського Союзу ви не можете поїхати, якщо у вас немає статусу У К Р. Якщо ви маєте статус У К Р, він у вас буде дійсний до моменту видачі позитивного рішення, і ви маєте право виїжджати на термін до тридцяти днів. Якщо у вас немає статусу У К Р, ви, ви не можете виїжджати в інші країни Європейського Союзу, тільки, наприклад, виїхати до України, але щоб в'їхати, у вас повинна бути тоді вже підстава. Це віза, безвізовий режим, там, або ж якісь інші проїзні документи, які засвідчують легальність перебування. Чи можна виготовити карту побиту для дітей? Зі статусом У К Р не можна подавати дітей на карту побиту. Поки тимчасовий захист продовжений до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, тому не переживайте. Також він потім буде продовжений згідно з директивою Європейського Союзу уже до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи повинен бути піветату чи повний етат? Так як я і згадував, у вас повинна бути мінімальна заробітна плата, яка на даний момент становить чотири тисячі двісті сорок два злотих брутто. На яку карту побиту можуть подати люди зі статусом У К Р? Ви можете податися на карту побиту по роботі, по бізнесу і по е, карту сталого побиту можете отримати і карту резидента Є С. Наприклад, інші карти побиту, наприклад, по возз'єднанні сім'ї, ви не можете зробити. Які зараз очікування на карту побиту у різних місцях? Наприклад, на даний момент у Вроцлаві очікується більше півроку, більше року часу, у Варшаві від шести до дев'яти місяців. Найскоріше з практики видають карти побиту у Кракові. Це займає близько трьох-чотирьох місяців. Скільки екземплярів внеску потрібно додати? У Вроцлаві, наприклад, потрібно додати три, а в усіх більшості інших воєводствах потрібно додавати саме два екземпляри внеску. Отже, ось основні запитання. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо у вас є інші запитання, також можете написати в коментарях під цим відео. Також не забудьте поставити лайк, тим самим ви підтримуєте розвиток каналу, і підписатися на YouTube канал. До зустрічі у наступному відео.